Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ви наша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакиті освітять вам дорогу через млу.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог русе всі кордони. Давно чекають мати та жінки своїх синів, чоловіків додому. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас. Герой патріот, ти захищаєш державу, примножуєш силу її, ти і славу, хоробро і вправно ти служиш у війську державу, борониш свою українську. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мою свободу, служать рідному народу.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за мирний тихий сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Слава Україні!
Героям слава!
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, завдяки тобі, о, буде новий рік.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розвітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, Живота торкнись. Раз, два, три. Свої речі ти бери. За дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
Героям слава!